Сьогодні громадяни Російської Федерації, які воюють у складі російських збройних формувань на боці України проти путінського режиму, здійснили чергову спробу повалити путінський режим, увійшовши на територію Російської Федерації. І одночасно звернулися до громадян Росії з проханням або пропозицією долучитися до них у прагненні повалити злочинний путінський режим. І треба сказати, що насправді в їхніх діях значно більше адекватності і ефективності, ніж у всіх палких промовах інших лідерів російської так званої ліберальної опозиції, які роблять ставку на повалення путінського режиму демократичним шляхом, чим виказують свою повну неадекватність і нерозуміння ані природи путінського режиму, ані неефективності тих методів боротьби з ним, які вони наразі викказують. То я розумію, що, мабуть, всі ці псевдоліберальні опозиційні сили в Росії, мабуть, начиталися книжок про ненасильницький супротив і стали заручниками своєї власної ідеології про кольорові революції. Путінський режим має імунітет і резистентність до ненасильницького супротиву і до будь-яких кольорових революцій. Тому якщо там Навальна або Каспаров, або ще хтось плекає ілюзію про те, що в Росії можуть ненасильницьким шляхом повалити насильницький режим Путіна, то вони є цілковито неадекватними. Єдиний спосіб, за допомогою якого можна повалити путінський режим, який є репресивним і злочинним, в першу чергу по відношенню до самих громадян Російської Федерації, це чинити цьому режиму насильницький супротив. Тому росіяни на сьогоднішній день мають простий вибір. Або і далі терпіти всі знущання над собою з боку Путіна і його оточення, або жити і плекати ілюзію, що колись якимось дивним чином цей путінський режим може бути трансформований в ненасильницький спосіб, або, зрештою, відчути в собі людську гідність і громадянську мужність і долучитися до тих своїх співвітчизників, які сьогодні наважилися зі зброєю в руках воювати за краще майбутнє, ну, або Російської Федерації, або постросійського простору. На превеликий жаль, іншої альтернативи просто не існує.